У Лозовій висадили майже півтори сотні кущів ялівця, троянд і хризантем. Вчора, восьмого листопада, лозівські учні, студенти і військові озеленили і уквітчали алею машинобудівників і проспект Перемоги. Всі вони долучилися до акції «Квіти місту», яку з початку жовтня проводить дитячо-юнацька студія при Лозівському училищі культури і мистецтв. Прагнення студійників прикрасити місто бізнесовці підтримали і подарували саджанці. За висадкою стежила і наша знімальна група.
На алеї машинобудівників у парку Перемоги садять першу партію розсади. Ялівець і троянди привезли до автодорожнього технікуму. Ще вчора, розповідає директорка навчального закладу Віра Рінкман. Чи не всі студенти були готові кущі садити, але військові з сорок шостого батальйону, який перебирався до Лозової, викликалися допомогти.
Треба пускати корні в Лозовій, треба освоюватись, пускати треба корні в прямому і переносному значенні. Зараз, от, як символ того, що ми тут серйозно і надовго, зараз займаємося висадкою дерев.
Хлопці-артилеристи, уточнює гранатометник Руслан Тимощук. Вони самі захотіли прийти сюди попрацювати. Окрім того, батальйон допомагає розвести розсаду. Директорка технікуму нагадує, що навчальний заклад давно доглядає за алеєю у парку. Тут студенти гребуть листя, білять бордюри, а тепер ще клумби засаджують.
Подивимося, що буде по весні, яка буде оця алея по весні, що треба буде переробити, може десь землю підсипати, щоб дійсно тут було красиво, тому що коли ми дивимося і не тільки на свята, і в вихідні дні, людей завжди тут на цій алеї багато.
Вздовж проспекту Перемоги навпроти Палацу культури ялівець і хризантеми садять учні Лозівського професійного ліцею.
На свіжому воздухе, воно свіже, ну як, було інтересно, все таке нове щось таке.
Учні дванадцятої школи трудяться на ділянці проспекту від вулиці Супруна до скверу Чорнобильців. Ініціатори акції «Квіти місту» дякують всім, хто відгукнувся на їхній заклик. Говорять, було непросто все організувати, але їхню ідею підтримали навчальні заклади, військові та підприємці.
Кожна людина прагне творити якісь добрі справи. Як це робить Зеленський Володимир Володимирович, який є депутатом міської ради, і саме завдячуючи йому, ми отримали цю можливість. І Петрову Олександру Миколайовичу, який є власником цих рослин.
У тому, що саджанці приймуться, активісти певні.
И дождик, и тепло. Самое главное, настроение хорошее. При такой энергетике э, работе ребят э, не приняться не может.
Активісти просять містян берегти і доглядати квіти і ялівець, які посадили, але щоб кущі не повисмикували, їх помітили фарбою. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».